Це Роксолана і її синам Марку та Артему 3 місяці. У хлопчиків минулого тижня піднялась температура. Спочатку їх лікували вдома, консультувались з сімейним лікарем, проте коли температуру вже не могли збити, викликали швидку.
Ми викликали швидку, нас оглянули лікарі і забрали сюди. І тут зразу зробили тести, і вони виявились позитивними.
А це Ольга. Вона та її двомісячний син у дитячій лікарні. В обох підтверджений діагноз ковід-19. Їх сюди теж привезла швидка.
Це треба піднімати імунітет, багато гуляти, гарно їсти.
У дитячій лікарні на Орлика зараз 92 дитини, з них 87 з підтвердженим діагнозом – коронавірус. Найменшому пацієнту 2 місяці, одна дитина в реанімації, стан усіх пацієнтів стабільний, каже керівниця Центру педіатрії міської дитячої лікарні.
Найосновніший симптом – це висока температура, яку батьки собі не можуть дати ради, не можуть збити. Причиною є сама властивість вірусу, надзвичайно висока заразність, воно мені навіть нагадує як вірус кору, плюс дуже скорочений інкубаційний період. Третя причина, що відрізнити звичайну вірусну інфекцію від ковіду, на перший погляд, є неможливо. Вірус вражає дітей від нуля, тобто вікових обмежень абсолютно немає.
А у лікарню швидкої допомоги за добу зараз потрапляє від 25 до 38 пацієнтів з ковід-19, каже Зоряна Романишин, лікарка-терапевт ковідного відділення. Загалом тут 272 пацієнти з коронавірусом, з них 27 у важкому стані.
Ситуація з ковідом є важка, знову ж таки відмічається така сама тенденція до підвищення захворюваності, яка була в вересні місяці. Вкрай різко за останній тиждень збільшилася категорично кількість поступивших пацієнтів. Є тенденція до невеликої кількості пацієнтів, які мають вакцинацію. Всього-навсього з 26 поступивших пацієнтів п'ятеро тільки мають першу дозу вакцини. Знову ж таки, пацієнти другої дози навіть не вакциновані.
Не вакцинувалась від ковід-19 і 76-річна Тамара. Жінка від сьогодні у лікарні.
Слабость. Ну, я, во-первых, вот эти все дни не ела ничего. Мне делали прививку от
Слабкість, майже не їла, пила багато.
желтой лихорадки.
Ви знаєте, мені робили прививку від жовтої лихоманки.
Я побоялась, что я это плохо.
Я її важко перенесла, тому я боялась, що я це теж погано перенесу, тому і не вакцинувалась.
Так я эту прививку очень тяжело перенесла, и поэтому я боялась, что, может быть, я это тоже перенесу плохо. Поэтому и не вакцинировала.
Загалом в стаціонарах Львова перебуває 537 пацієнтів, 518 з них мають ковід-19, 39 у реанімації, 37 людей підключено до апаратів штучної вентиляції легень, повідомили у міській раді. Олена Данило, новини на Суспільному, Львів.